Житомир знову у жалобі. До небесного війська доєднався 41-річний захисник Сергій Печенюк.
Сергій Миколайович народився 22 грудня 1983 року у місті Житомирі. Навчався у загальноосвітній школі номер 10, нині це ліцей номер 10 нашого міста.
Герой навчався у фаховому коледжі при Житомирському інституті МАУП за спеціальністю менеджмент. Після вступив до приватного вищого навчального закладу Європейський університет.
Після навчання він працював на різних приватних підприємствах та на різних будівельних майданчиках нашого міста, завжди виявляючи наполегливість та працьовитість. З дитинства захоплювався спортом, зокрема бойовими мистецтвами та гирьовим спортом.
За свою спортивну кар'єру здобув спортивний розряд кандидат в майстри спорту. Сергій був активним та життєрадісним, готовим завжди прийти на допомогу.
Сергій Миколайович був справжньою опорою та підтримкою для своїх близьких, зокрема для свого молодшого брата Андрія. Їх пов'язувала щира братерська дружба. Він любив готувати для своєї родини. Багато читав, прагнув до всебічного розвитку.
Ще з дитинства Сергій мріяв стати військовим, тому, незважаючи на слабке здоров'я, він обрав шлях воїна.
Він добровільно став на захист України від російських агресорів в одному з підрозділів Збройних сил України. Він із честю виконував свій військовий обов'язок, виявляючи мужність, сміливість та незламність сили духу.
19 січня 2025 року воїн героїчно загинув, захищаючи батьківщину. У вічній скорботі у Сергія залишились рідні, близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.